От завжди кажуть, що найцікавіше спостерігати за дітьми та котиками. А якщо їх, ну, за тваринками, да, якщо їх об'єднати, а, то вийде топ десять а, дітей та котиків найкращі, а, найкращі доробки у курйозному інтернеті.
Двойной удар.
Один з них, я от о, малюк котик і малюк е, е, дитинка, це просто мені здається, <laughs> боже,
О боже, що він витирає дошку ним?
я вже не знаю, хто.
О боже, малий хворий збочинець, що ти робиш з котом? Це жахливо.
Е, мені просто...
Пусти кота.
А, ні, е, просто найцікавіше е, терплячість кішки, яка взагалі нічого не сказала е, при цьому.
М, Терплячість батьків. О, боже, який сміх.
Я не думала, що сіамці так можуть реагувати на поїзд е, дитячий, чи на що він, да, на, на машинку, на поїзд.
А, а на, на, назвуть її Анна Кареніна, цю кицю.
<laughs> Сіамська киця Анна Кареніна. Вітя, взагалі це може бути небезпечно.
Та, так їм і треба. Ну, не до того ви. Це було несподівано.
Someone's trying to get you. Good boy.
Боже, зараз кіт щось зробить.
Someone's trying to get you.
Е, Перекладаю батьків, киця намагається спіймати тебе. Ну тут взагалі я розумію, що най- найадекватніша це кішка в цьому відео.
Та, цікаво. Боже. А, бачите, не царапають.
Ну, кі- коти розуміють, да, що це дитина, і тому, в принципі, не випускають е, кігті.
Oh my gosh.
Боже. А то попередньому, очевидно, <laughs> захопився грою. Боже, якісь жорстоке відео ти знайшла. <laughs> От що буде з вами, діти, якщо будете діставати котів.
Е, ну, взагалі, да, коти це такі от е, створіння, які е, і в першу чергу себе, тому варто все ж таки бути, е, бути дуже-дуже уважним.
А, які люблять себе дуже не дають. А ви виключи зараз, почнеться нове відео.
Що? А, е, виключаю і переходжу до е, чергової рубрики. Має вона назву «Еврика». Сьогодні розказуємо про е, гудзик.